Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би запросити вас в світ будинків, які вражають, які дарують емоції. Це будинки від компанії NordiHouse. Зараз ми знаходимося у будинку на 63 квадратних метри, який взагалі побудований таким чином, що він був невеликий, але в ньому було все. Тобто у нас є головний вхід, там, де ми входимо, і ми потрапляємо в зону, головну зону будинку, там, де у нас є головна кімната, у нас є диван, у нас є телевізор, ми тут можемо снідати, вечеряти, у нас є величезний шкаф, там, де ми можемо зберігати свої речі. У нас є ще одна кімната, там, де ми можемо, подивіться, ми можемо там якісь там технічні речі зберігати, там наш бойлер знаходиться, вся електрика, охорона. Ось таким чином це виглядає. Потім ми заходимо в санвузол. Він не маленький, він такий достатньо великий для цього розміру будинку. Ось таким чином це виглядає. До речі, ми зараз знаходимося в Родосвіті. Ми запрошуємо вас відпочивати в найкращому відпочинковому такому центрі. Ну, мені подобається, багато-багато є гарних. Ви можете приїжджати, Родосвіт мені подобається. І у нас є дві такі відпочинкові зони. Це перша спальня і друга спальня, яку я вам зараз покажу. Тобто от дві спальні, там, де ми можемо відпочивати. А давайте я тепер покажу вам, як взагалі він зовні виглядає. Ось таким чином цей будиночок виглядає зовні. Це будинок на 63 квадратних метра. Невеликий, але з терасою. І подивіться, ось цілий ряд таких будинків. Подивіться, цілий ряд таких будинків. От вони таким чином встановлені. Ось я зранку, от я виходжу, відпочиваю. До речі, якщо ви хочете побудувати схожий комплекс, наша компанія, наші архітектори можуть прорахувати вам прямо такі пропозицію на 2, 3, 4, 5, 7 таких будинків, прорахувати саме розміри, які краще по нашому досвіду ми радимо для того, щоб вони були завантажені і люди отримували задоволення, і ви отримували задоволення від цього бізнесу. Не просто побудували і вони пусті стоять, а ми порадимо, як це зробити для того, щоб завантажити, які розміри потрібні, які локація вам підскажемо. Тому це все ми пропонуємо нашим замовникам. Якщо, до речі, ви хочете не просто подивитися це відео, а хочете приїхати і відпочити, ми запрошуємо вас в Родосвіт. Приїжджайте, відпочивайте. Я Олександр, компанія NordiHouse. До речі, відпочинок буде безкоштовний, якщо ви наш замовник. До зустрічі!